Добрий день. Компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі додаткову фару. Дуже компактна, дуже компактна, дуже якісне ісполнення фари. Має діаметр п'ятдесят сім міліметрів, велика лінза, має влага, пилі, водозахист, гумовий ковпачок, надійне таке кріплення. Фара має дуже, дуже якісну світову межу. Це дальнє світло білого кольору, це ближнє світло, ближнє світло жовтого кольору. Можливий сумісний, сумісний варіант, кого, кого цікавить. Фара має дуже якісні, якісні властивості, компактний розмір. Кого цікавить такий варіант, можна телефонувати, запитувати.